І хто має вуха слухати, добре слухайте. Амінь. Коли ви будуєте людину, в кінці буде людина. Коли ви не будуєте людину, а таку хитру тваринку, яка до всього пристосується, там забреше, там краде, там обманить, там схитрить і здовж свого життя бреше. Не може ця людина сказати, що вона є будівнича царства Божого? Ні. Ви є діти вигнанці. Тому кажу вам, є час направитися, є час покаятися і стати на дорогу будівничого, будівничого царства Божого. Господь сказав, небо і земля пройдуть, слова мої не пройдуть. Все зміниться, а слова Божі не зміняться, бо Бог є в вічності, і ми хочемо прямувати до тої вічності. Але до вічності щасливої, бо вічність є двояка. Є щаслива вічність у Бозі, бо душа є вічна. І є... Проклята вічність без Бога. Представте собі, ну, наприклад, Бог то є добро. Так, Ми це всі добре знаємо. Представляємо собі місце, будинок чи цілу територію, де є все добре. І другий варіант там, де нема Бога, там є зло. І представте собі, що там є все погане. Ну нічого нема доброго, все погане. І представте собі тепер, куди ви хочете прямувати. Чи в країну вічного щастя, де все є добре, чи в країну вічного нещастя, де нема нічого доброго. Все погане. Бо все, що ти в житті мав поганого, Воно є у тій країні, так? у вічності, яке ми називаємо пекло, так? все погане там. І саме вони нема Бога. Коли ти рухаєшся в країну, де є Бог і все добре, ти туди і прийдеш. Але по дорозі часом ти, ти людина, ти слабкий, ти часом. Падеш у гріхи, тому Господь Бог дає нам шанс, шанс покаяння, щоб по дорозі до Бога упавши, не розлягтися на землі і сказати, ну все, в мене не получилось, я далі не йду. А так як Христос на хрестній дорозі, Він же падав не просто так, а для того, щоб ми бачили, що навіть всемогутній Господь. Коли одягає людське тіло, стає немічним, як говорить апостол Павло, і вчинив його мало що менше від ангелів на час, щоб притерпіти смерть, щоб відкупити з під закону тих, які були під законом нас. І падав, щоб показати нам, щоб ми не боялися падати, але щоб ми боялися лежати і не вставати. Бо Христос три рази падав три рази сам вставав. Тому, покаявшись, вставаймо йдемо далі дорогою спасіння. Рухаємося у країну вічного щастя, де є Господь Бог. І хто має вуха слухати? Добре слухайте. Амінь.